Усім привіт! На огляді один із найпопулярніших бюджетних планшетів дві тисячі двадцять третього року. Це Lenovo Xiaoxin Pad. Цей апарат крутий по характеристикам, єдине, що він не підтримує сім-карти, їх нема куди вставляти, але в іншому це просто пушка. Давайте почнемо з комплектації. Тож, що входить до комплекту? Відкриваємо віконечко ось тут і побачимо, що тут кабель і блок для заряджання. З цієї сторони ми побачимо заводську документацію, а також скріпку. Як бачите, немає тут жодних додаткових захистів на дисплей, немає тут чохла ніякого абсолютно, тобто тут комплект максимально простий. Ну а що ж сам планшет? Сам планшет у нас виконаний із декількох матеріалів, і ви можете побачити, наскільки вони відрізняються. Це у нас такий шліфований матовий пластик, а тут приємне таке прогумоване soft-touch покриття. Тут у нас шильдик Lenovo, камера, ну і надпис Dolby Atmos. Що він тут робить? Все вірно, адже в цьому планшеті чотири динаміки, два тут і два тут. З цієї сторони, окрім динаміків, є кнопка блокування. Якщо на цей торець подивимось, то тут у нас знаходиться мікрофон, кнопка регулювання гучності, а також місце, куди можна картку пам'яті поставити. Ну і тут ще знаходяться два мік-, динаміки, роз'єм для навушників і Type-C для зарядки. З цієї сторони пусто, немає нічого. А ось так виглядає смартфон з фронтальної панелі. Тут знаходиться камера, рам-, рамки середнього розміру, невеликі і не маленькі. До речі, товщина цього планшету сім з половиною міліметрів. Це абсолютно крутий показник. Найцікавіше те, що цей планшет працює на процесорі Snapdragon шістсот вісімдесят. Цього процесора більш ніж вистачає для того, аби ви отримували достатній рівень продуктивності, щоб навіть в ігри могли, могли пограти без проблем. Також тут шість гігабайт пам'яті оперативної, ну і сто двадцять вісім гігабайт пам'яті постійної. Цього буде точно вистачати. Працює планшет, звичайно ж, добре. Операційна система в нього Android дванадцять. З цим проблем немає. Щодо акумулятору, то його місткість сім тисяч сімсот міліампер годин, і вам вистачить його спокійно на п'ять годин використання в якійсь, е, ну, досить вимогливій грі, наприклад. Щодо дисплею, то це матриця ай пі ес, діагональ якої десять шістдесят один дюйм і роздільна здатність Full ейч ді плюс. Матриця досить крута. Тут вистачає і згладженості, і передача кольору тут просто причудесна. Відчувається, що це планшет від Lenovo, а не від виробника третього ешелону. Щодо чутливості сенсору, щодо того, які відгуки цей планшет робить на ваші дотики, то тут все круто, взагалі без проблем. Як фронтальна, так і основна камера цього планшету мають роздільну здатність вісім мегапікселів. Це простенький планшет, тому на камеру тут особливого якогось напору не робили. Є режим фото, є режим відео, відео можна знімати в роздільній здатності Full ейч ді, ну і також є портретний режим, тобто всього три режими – фото, відео і портретна зйомка. Щодо якості, це треба дивитися в хороших умовах освітлення. Щодо якості, то можна сказати, що серед конкурентів це один із найкращих апаратів в плані фото та відеозйомки, дійсно.
Ну і звичайно ж вас дуже порадує приємний об'ємний звук, який видають ось ці от чотири динаміки. Це один із кращих звуків, які ви можете почути в принципі серед планшетів. А враховуючи те, скільки вартує цей апарат, я думаю, ви будете дуже приємно здивовані. Купити такий планшет можна в нашому магазині, на нього є посилання в описі під цим відео. Закликаємо вас також підписатися на наш YouTube канал. Ну і всім до нових відео.